Всім привіт! З вами. Ви на каналі Саша. І я буду оцінювати ютуберів. І це буде і це друга частина. Ну і погнали. Зі мною одобрено. Зі мною одобрено. Зі мною не знаю. Зі мною одобрено. Зі мною так подивись на нього. Коли ти був таким гордим, іди й не возвращайся. Зі мною одобрено. Зі мною не знаю. Зі мною одобрено. Зі мною одоб... Одоб... Одобрено. Одобрено. Зі мною не знаю. Зі мною так подивись на. Коли ти був таким гордим, іди і не возвращайся. Зі мною одобрено. Пш. Алілуя.